Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
в мережу потрапило майже 30 хвилин нередагованого ігроладу Death Stranding 2, записаного на звичайній непроверсії п'ятого PlayStation.
Так я тобі й повірив.
Warhorse виклали трейлера першого доповнення Kingdom Come Deliverance 2 під назвою Brushes with Death. Реліз цього DLC запланований на 15 травня. Кінороби повідомили, що офіційно завершили зйомку другого сезону серіального Fallout.
To feel the magic inside. It's all so true.
State of Survival організували колаборацію з Гітманом, аби агент 47 бігав та валив зомбі.
Зомбі подавати скаргу.
Nintendo самі собі прогнозують 15 мільйонів продажів Switch 2.
Ця цифра реальна?
Мої цифри завжди реальні.
Я б з нею не сперечався.
Проте це орієнтовні цифри, насправді вони сподіваються на менші, і все це через американські тарифи.
Я розхвилювався, інспекторе. Не рахував.
13-й ангар провели велику презентацію, де багато розповідали про Mafia The Old Country. Щоправда, показували не дуже багато.
Мало.
Але все ж були кадри, яких не було до того раніше. І, звісно, купа подробиць акторського складу, що, як на мене, був ідеально підібраний.
My name is Johnny Santiago, and I voiced the character of Bernardo Torrisi in Mafia: The Old Country. Playing Don Torrisi was definitely an honor.
З нагоди 10-річчя DBD Behavior Interactive проведуть трансляцію. Що там показуватимуть, невідомо, проте є витоки. Про обрання розділу гравцями. Ну і звісно, куди ж без них традиційні чутки про персонажів із Five Nights at Freddy's в DBD.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.